Привіт! Сьогодні я навчу вас економити. Так, назва цього відео прямо пропорційно відповідає його суті. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як я придбала піжаму sleeper за 1200 гривень замість 14 тисяч, як я придбала кардиган cos за 1000 гривень замість, здається, 6 чи 7, і беручи до уваги, що він досі, на той момент, щонайменше пару місяць тому, був на сайті. А також сьогодні ми з вами дізнаємося про те, як придбати люксові бренди, такі як Jacquemus, Prada, Yves Saint Laurent і всі тому подібні, зі знижками до 70%, а саме про сайти, на яких купляють байери і які від вас ховають. Мені здається, що все це треба було говорити такою, знаєте, голосом ведучої з телебачення. У нас з вами тут просто YouTube канал, де ми з вами розмовляємо про прийняття себе, про моду, про любов до себе і все тому подібне. Тому буду безмежно вдячна, якщо ви підпишетеся на мій канал. Тут дуже багато цікавого. А також буду безмежно вдячна, якщо ви підпишетеся на мій інстаграм. Я дизайнерка одягу, я також є сертифікована стилістка, тому дуже багато речей я висвітлюю саме в своєму інстаграмі. Буду безмежно вдячна вашій підписці. Взагалі, насправді, після новорічних свят дуже-дуже важко почати говорити знову на камеру, в принципі, якось формулювати свої думки, бо мені здається, що вони трішечки якась пішла атрофія, і я зараз намагаюся себе зібрати, тому одразу прошу таке, знаєте, вибачення, якщо відео буде трішки сумбурне, бо мені потрібен час, щоб знову навчитися працювати. <laughs> Але давайте розпочнемо. І розпочнемо ми з вами з піжами від бренду Sleeper. У мене є отакий от шикарний, красивучий пакет. І все, насправді, перший варіант дуже простий – це придбати речі на OLX або Шафі. Так, це я хочу одразу розвіяти якісь там, можливо, ваші міфи в голові, що на таких платформах продають виключно, виключно вже поюзані дуже багато разів речі, що вони вже ніякі, що це секонд-хенд. Ну, це, в принципі, є секонд-хенд, але дуже часто люди продають там речі, яким, ну, вони їх одягнули один-два рази. Я та сама людина, яка зачасту так і продає свій одяг. Тобто, я щось купляю, одягнула декілька разів, воно ще в ідеальному стані, але я вже переросла оцю от еру себе, де мені подобалася ця річ, наприклад, і тому я її там продаю. Хоча, говорячи за саме цю піжаму, тут ми розберемо з вами одразу два варіанти, як можна зекономити на брендових речах. І перше, це, звісно ж, як я вже сказала, покупки через шафу і покупки через OLX. Саме там, на OLX, я знайшла цю піжаму, і коли я почала там дивитися, то побачила, що більшість піжам, які продавалися, коштували десь в районі 6-7 тисяч гривень.
Ну, що, в принципі, логічно, бо на сайті вони коштують 14, і тому люди і так скидають дуже велику частину ціни. І тут випадково я бачу ціну в 1200 гривень. Така, знаєте, невеличка ремарка до цього всього, що у мене зріст 1,80 м. Мені знайти піжаму – це ще той квест, тому що зазвичай всі штанці на мене просто короткі. І, ну, це для мене це бріджі, і тому купити піжаму на Аліекспресі я не можу. Ну, ніяк, на жаль. Купити піжаму у перекупів в Україні, які так само купили її на Taobao, на Аліекспресі, я також не можу. Але придбати піжаму в українського бренду, який шиє піжаму, я б з радістю це зробила, але, на жаль, вони всі однакові. Тобто, якщо мені навіть хочеться купити піжаму у українського бренду, я не можу її купити, бо вони просто всі однакові. І якщо одна модель мені не сподобалась, то все. Я не можу більше купляти просто ніде. І це мене взагалі дуже сильно вхарило. <laughs> Мене дуже довго бомбило, бо, блін, ну невже, якщо ви... Ну, моя така просто думка, знаєте, що якщо я б відкривала бренд, ну, як я і відкрила, <laughs> але більш-менш, якщо б я зараз починала відкривати бренд піжами, я б така: о, я буду робити щось інше, щось цікаве, щось, ну, щоб відрізнятися на ринку, щоб це чіпляло погляди людей, клієнтів і тому подібне. Але люди чомусь так не роблять. Вони купляють ті самі тканини, ті самі принти і шиють ті самі моделі. Хоча, до речі, знову ж таки, ми зараз трішки відійдемо від теми, але це, як на мене, воно стосується теми. Коли я тільки розпочинала свій бренд, у мене була ідея, я робила сукні, футляри джинсові, але на різні форми грудей. Тобто я прекрасно розумію, що, наприклад, дівчинка з розміром S, вона може як не мати грудей, так навпаки, вона може мати там широкий, ой, такий шикарний, знаєте, бюст. І виходячи з цього, розмір S не може сісти однаково на дві ці фігури. Або навпаки, там розмір М не може сісти однаково на фігуру у дівчини без грудей і у дівчини з грудьми. Тим паче, коли ми говоримо не за еластичні тканини, знаєте, там по типу такого трикотажу, який розтягується дуже сильно, а от саме за тканини по типу джинсу. І тому я вирішила, що буде дуже круто зробити саме ось таку цікаву, унікальну розмірну сітку. Але, по-перше, мене відмовляли це робити на виробництві, бо це здорожче виробництво. А по-друге, вони мені кажуть, типу, навіщо ви це робите? Давайте краще відшиємо. В той момент це була епоха, ера old money. Я пам'ятаєте цей час? Здається, це був кінець 22-го року, кінець 22-го року, десь там перекочуючи в 23-й рік, коли оця були всюди, ще була пісня в Тіктоці, дуже популярна, всі знімали під неї In my dreams I have a plan, щось там таке.
Money, money, money. Щось ось ця от пісня, я думаю, ви розумієте, про що я говорю. І тоді було просто популярно, вони були просто в кожного бренду, жакети типу з твіду під Шанель, знаєте, з цими дешевими гудзичками. І мені кажуть, треба шити ось таке. А я думаю, ну блін, а куди я, да, там умовно, зі своїми цими жакетами, такими ж самими, як у умовній Папаї, буду конкурувати? Ну, типу, мені здалося це якось нелогічним, але мене прям вмовляли і казали, що це от правильний шлях. Напишіть, будь ласка, вашу думку, по якому шляху пішли б ви. Мені дуже цікаво. Ну і через це, в принципі, ми, повертаючись до піжам, розуміємо, що я залишилася без піжами. <laughs> І тому так мене і привело на OLX, так я і почала дивитися саме піжами sleeper, бо я знала, що sleeper, по-перше, шиють на різні розміри, на різну довжину. Купити піжаму sleeper самостійно у мене не було фінансів, тобто я не готова зараз віддати 14 тисяч за піжаму, але мені було цікаво подивитися навіть, за скільки люди їх перепродають. І там я знайшла цю піжаму за 1000 гривень. На фоні інших за 6-7 це виглядало дивно, знаєте, я думала, що це такий типу закос, можливо, людина просто, знаєте, написала, типу, як плаття Skims, ти заходиш, а там виробник Туреччина і тому подібне, типу, під Skims. А я пишу дівчині, кажу, вибачте, але, ну, за що така ціна? І найцікавіше, до речі, ну, в принципі, чому я вирішила написати, це той факт, що там було написано, що тільки штанці 1,10 м. І я така, о боги, це те, що мені треба, просто це те, що мені треба. Я вже готова була одразу віддавати гроші, але все ж таки, знаєте, ну, цікавість, вона і присутня. Я пишу, типу, гей, а чому така ціна? І тут ми приходимо до другого варіанту економії. Дівчина пішла на sample sale зі своєю подругою. І я згадую, що так, перед цим я бачила інформацію про те, що у Sleeper, якщо не помиляюся, Єнкі Єнкі і Ксенії Шнайдер буде спільний sample sale, де вони будуть продавати свої семпли. Що таке семпл, якщо ви, наприклад, не знаєте? Це перший варіант якоїсь моделі, тобто річ, яку вони могли відшити, їм щось не сподобалось, вони її не затвердили, але і почали шити там другий варіант, третій. Тобто це та річ, яка була як першочергова, тобто такий от, ну, зразок. І вже потім вони щось, виходячи з цього, вони щось там змінювали і тому подібне, і ми виявили якусь там вже іншу, вивели для себе модель. Дівчина пішла на такий sample sale, І купила піжаму, як вона сказала, за ті ж самі гроші. Просто хоче зараз їх відбити, бо в неї виявився зріст 1,60 м, і ці штани просто їй дуже-дуже довгі. І вона мені запропонувала не просто піжаму, розумієте, а ще й пакування повністю надіслати мені. Тобто за 1200 гривень я отримала повне пакування. <laughs> Ось такий навіть тут був мішечок. Бачите? Я зустрічала, до речі, в цій піжамці Новий рік. Гляньте, яка краса. А sample sale вони зазвичай проходять фізично, тобто вони не проходять ніколи онлайн. В Києві це часте явище, і потрібно буде кудись поїхати, там буде купа людей, де вам, можливо, удасться щось урвати собі по розміру і тому подібне. Тому слідкуйте за такими от новинами від брендів. Дуже часто самі бренди інколи не пишуть про це на своїй сторінці, інколи, звісно ж, вони про це говорять. Але зазвичай цю інформацію можна знайти на, типу, телеграм-каналах, де люди розповідають про моду. Я тут зараз прикріплю ті два, на які підписана я, щоб ви, якщо що, теж підписалися. І там от тут ця інформація може бути присутньою. Зараз я вам покажу, як виглядала ця піжамка. Просто гляньте на цю, так сказати, розкіш, <laughs> як вона блистить. Мені от дуже хотілося саме такого чогось на новорічні свята, щоб вона так приблискувала, була така гарнесенькою. Але, якщо чесно, я не знаю. Ну, типу, зрозуміло, що ця піжама є виключно sample sale ом. І, ну, якщо от просто там от є на сайті в них з нової колекції, вона максимально схожа, той же самий, здається, це матеріал, але замість оцих воланів там пір'я. І я б ніколи не віддала за неї 14 тисяч гривень. По-перше, її неможливо прати. Тобто її потрібно віддавати виключно в суху чистку, професійну чистку. А якщо ви хочете її попрати, то є велика вирогідність, що вона просто-напросто сяде. Ну, як на мене, то це максимально незручно, тим паче для піжами за 14 тисяч гривень. Ну, можливо, я не права, виправте мене. До речі, була б безмежно вдячна, якщо б ви поділилися своїм власним досвідом стосовно цього бренду. Як у вас, чи вам сподобалось, як на вашу думку, чи коштує він своїх грошей. Бо, як на мене, то ми, в принципі, здебільшого платимо тут за маркетинг. Ми платимо за маркетинг, ми платимо за впізнаваність, ми платимо за те, що в цій піжамі сиділа Шарлотта Йорк в останньому сезоні серіалу «Секс і місто». От за це ми платимо. І я не бачу ні в чому в цьому нічого поганого, так само, як і в капелюшках Руслана Багинського за 20 тисяч гривень і за шапки за 8 тисяч гривень. Я нічого в цьому поганого не бачу. Типу, є люксовий сегмент речей, і вони повинні їм відповідати. Все. Тобто, якщо я просто не їх цільова аудиторія. Але якщо от у мене є можливість доторкнутися до люксу, то цей от дотик мені, ну, І я б сказала так, що це не та річ, яку б я знаєте, от одягнула і така, боже, це настільки шикарно, що я готова наступний раз віддати там шалені гроші за те, щоб от купити в них саме з сайту. І мені здається, що знову ж таки такі речі класно купляти в фізичних магазинах, тому що ти маєш оцей ось вайб, що ти от прийшов в крутий якийсь магазин, там все так гарно, там все так красиво, і ти така, а, блін, да, я така вся крута, я можу собі це дозволити. І от оцей от вайб, ти платиш за нього. А коли ти просто клік-клік мишкою, ну, не знаю. Можливо, я занадто сильно візуал або щось таке, і тому для мене це не окей. Але більш-менш. Йдемо далі. Зараз я вам розповім трішечки за шафу і як я знаходила ту чи іншу річ. Бо сталася така ситуація, що після того, як я в своїх сторісах, знову ж таки, як я кажу, підпишіться на мене, розповіла про те, як я придбала ці круті речі за такі бюджетні гроші, то мені написала одна з моїх підписниць, що блін, а як ви їх так знаходите, бо я там нічого не можу знайти і тому подібне. І зараз я вам розповім. Перше, що я знайшла, це ось такий. Ось тут будуть фотографії. Я не впевнена просто, що воно зараз буде добре передавати. Тут в будь-якому випадку будуть фотографії з сайту. Це ось такий ось бомбер-кардиган від бренду cos. Він був в ідеальнішому, просто <laughs> новий стан. І його ціна була 1000 гривень, я одразу його придбала, бо знаю, що бренд cos досить якісний, і мені було цікаво навіть подивитися. Плюс я шукала саме кардиган на блискавці. І найцікавіше, що я, в принципі, так і написала кардиган на блискавці. Ну, нічого такого. Мене саме зацікавило не скільки дизайн навіть, я зацінила дизайн тільки після того, як він приїхав до мене. Поясню чому. Бо там було написано, що це там органічне якийсь бавовна, щось там органік. Я, ну, типу, якесь там виробництво, я така, що? А потім я зрозуміла, коли вже вона приїхала до мене, що ця річ, вона зшита з залишків, тому що, наприклад, сподіваюся, що вам буде зараз видно, хоча не факт. Ось ця, можливо, я підзніму, щоб ви потім бачили. Ось це ось, ось це ось, рукави. Кожна з цих частин, вона шита з різного варіанту трикотажу. Тому що, і навіть отут прошивка така, да, от, і там, де вони скріпляються, це теж інший вид трикотажу. Тому я думаю, що вона була зшита повністю з таких собі залишків, тобто це органічна річ з точки зору того, що це, типу, зберігає природу, зберігає менше викидів, бо вони Використовують ті тканини, які могли бути просто викинені, боже, які могли просто викинути. А паралельно з цим також це набагато складніше в виробництві, тому що шити з залишків – це вам не те ж саме, що шити з гарного такого полотна тканини. Я спочатку подумала, що, знаєте, ця людина знайшла десь на сешки, я зараз переплачу купу грошей, але окей, тому класна річ, чому ні, людина сходила замість мене на секонд і щось зробила це для цього. Але потім, я коли вже ця річ приїхала до мене, я почала її шукати в інтернеті і знайшла просто на сайті cos. І я така: що? Тобто це не якась суперстара колекція, розумієте? Це та річ, яку от можна було придбати прямо зараз. І в мене виникло таке відчуття, що людина просто, знаєте, замовила, їй не підійшло чи щось таке. І це круто, це дуже крута річ. Я прям в такому захваті досі. А другий варіант – це ось такий ось у мене є топ. Боже, я коли дивилася в цьому році «Секс і місто», побачила ось цей ось топ у Саманти.
It's not the point.
What's going on?
She stole my baby name.
You bitch. Let's go.
І мені так хотілося схожий, і я ніде не могла його знайти, просто ніде. Там, де я знаходила, вони або були продані, або вони коштували купу грошей, і потім я знайшла його. Отак от він виглядає тут, отак от він виглядає на мені. Розумієте, тут от такі прям, коли ти його одягаєш, то прям такі от дирочки, тобто такі трішечки сексі, і я така: у, блін, класно, хочу. Як я його знайшла, знову ж таки, це бренд український під назвою LBTM. Якщо Love by the Moon. А якщо ви не знаєте, то це дуже крутий український бренд трикотажу. І я чула дуже багато схвальних відгуків про нього. От прям купу схвальних відгуків. Там светри коштують десь 5-6 тисяч гривень в середньому. Ці светри виконані з вовни мериносу та кашеміру. Що для такого складу це досить-досить бюджетні гроші. І, ну, це приємна ціна для такого складу. Але я зажимала, признаюсь вам чесно, ці гроші. І тому я вирішила подивитися, знову ж таки, на сайтах, подивитися, можливо, хтось продає щось, і я б могла хоча б спочатку для себе затестити, чи дійсно, знаєте, це якісна річ, чи все ж таки це більше маркетинг, це більше хайп і тому подібне. І там я знайшла ось цю річ, яку я прям шукала, розумієте, весь цей час, за 900 гривень. Впевнена, що до цього вона коштувала мінімум 2,5, якщо не більше, при продажі. Я шукала виключно по назві бренду. І тут ми приходимо, як я вже казала, до такого питання, а як же мені знайти щось на сайті? Ну, типу, на OLX, адже ж купа, купа просто, ну, будемо чесно, від откровення, так сказати, лайна, да, є. Як мені знайти щось дійсно якісне? І тут ми з вами можемо йти по двом шляхам. Перший. Це, звісно ж, гуглити, як я от казала, з COS ом безпосередньо. Кардиган на блискавці, умовно. Кардигани, ще якось. І просто сидіти, дуже довго перебирати, вказувати свій розмір і дивитися, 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 дивитися по складу. Я, наприклад, так само ж купляла собі кардиган з вовни мериносу, я просто написала «вовна мериносу» і шукала по факту по складу. Бо люди зазвичай, якщо там якісний склад, то вони про це пишуть, по типу светр з кашеміру, светр з вовни мериносу. Люди прям, ну, це прям йде в назві. І другий варіант, який ви можете знайти, і, як на мене, він також класно працюючий, це по бренду. А якщо ви, як моя підписниця, <laughs> не знаєте крутих брендів, у яких ви можете щось придбати, ви взагалі в цьому не сильні, то у мене є відео на моєму YouTube-каналі, ось воно тут десь буде, про сильні та слабкі сторони всіх брендів. Тут ви можете перейти, подивитися і для себе виявити, ну, можливо, якісь нові бренди, на які ви звернете увагу, коли будете шукати щось на тому ж OLX, щось на тій же шафі. Бо, наприклад, ви могли побачити якийсь там кардиган, і ви такі, ну, начебто нічого, а потім такі, о, блін, так це ж там такий гарний бренд, скоріш за все, там добра якість, мені варто його купити. Я знаю, що там, не знаю, ціни в середньому там 500-600 доларів, люди тут продають за 1000 гривень, чому б не купити? <laughs> До речі, я досить довго боролася, знаєте, з цією історією того, що для мене зазвичай секонд повинен був коштувати там 50-100 гривень максимум. Тобто я не готова була віддавати за поюзані речі якісь великі суми грошей, і я вважала, що це, ну, типу, що? Як я можна віддати за бушну річ там 2000 гривень? До моменту, як я не знайшла ось цей ось комбінезон, цей вінтажний Богнер з колаборацією в колаборації з німецьким олімпійським лижником. Здається, це 80-ті роки, якщо я не помиляюся. І це просто люкс. Ну, це просто такий захват. Він був в ідеальному стані, розумієте? Я за нього віддала 2800 гривень. Я не їжджу на лижні курорти, це дуже важливо. Але я ношу його просто в повсякденному житті, мені дуже подобається. Це настільки крута річ, вона настільки автентична, що от це був той момент, коли я така, да, ці речі можуть коштувати стільки грошей. І це дешево. Так, навіть беручи до уваги, що вони бушні. От. А далі, ще один варіант, як ви можете економити, це беушні, знову ж таки, речі, але люксових брендів. В Україні є такий сайт під назвою The Originals. Вони продають всі брендові речі, які тільки можуть бути по типу там Max Mara, Jacquemus, знову ж таки, Prada, Dolce і купа-купа різних інших брендів. Ви можете в них перейти, подивитися, пошукати. Це беушні речі, які вони перевіряють на автентичність. Я знаю, у мене є знайомі, які користувалися цим сайтом, і вони були дуже задоволені, тому ось це така вам моя рекомендація, де ви можете подивитися. А далі ми з вами перейдемо нарешті до тієї солодкої частини, де я вам розповім про сайти, які від вас ховають байери, де все ж таки ви можете придбати нові, нові речі від люксових брендів, але по дуже приємним, доступним плюс-мінус цінам. І перший сайт, про який я вам розповім, це сайт під назвою MyTheresa. А це не мій улюблений сайт, одразу вам скажу. Я б навіть сказала, що я його не дуже долюблю. Але тому він, в принципі, і перший. Але я знаю, що багато кому він подобається, багато хто його ним користується, тому він тут. Чому він мені не подобається? По-перше, тому що якийсь час я просто навіть не могла на нього зайти. Типу, я заходила, але мені показувало, що, типу, на сайті нічого немає. І я така, ну, такое, не дуже, неприємно. І якийсь час прям це було, і я не зрозуміла, здається, чи то я потім зайшла під VPN, воно мені показало. Ну, от була якась така ситуація, що, ну, але зараз вже все окей, не знаю, і це було виключно зі мною така проблема, чи це був якийсь сайт, на сайті якась робота, не знаю. Але мені там також, що мені не подобається, я для себе там просто нічого не знайшла. От щиро вам кажу, мені здається, що там не такі дешеві ціни, як на останньому сайті, про який я буду говорити. Плюс, як я вже казала, ну, як на мене, відносно обмежений вибір речей. Тобто для себе я там взагалі нічого не знайшла. Але я раджу вам не ігнорувати його, все ж таки зайти, подивитися, пошукати, якщо ви шукаєте якісь там речі, якогось бренду спеціально, зайдіть, подивіться і виберіть щось для себе. Якщо, знову ж таки, вам там щось приглянеться. Другий сайт – це сайт під назвою Net-a-Porter. А тут я вже замовляла, це британський мультибрендовий, знову ж таки, магазин. Тут немає прям супер великих знижок, тобто, знаєте, там... Хоча я придбала, я замовляла вже з цього сайту, і я в нього тут придбала Skims. А, як ви знаєте, Skims не дуже зручно замовляти в Україну, да? Неможливо майже. Особисто у мене постійно йде refund грошей, мені ніколи не відправляють. Ну, для мене це просто жах, кошмар і тому подібне. Тобто, на жаль, зі Skims великі проблеми з тим, щоб замовити в Україні, зазвичай потрібно звертатися до байерів. Я не зверталася до байерів, не люблю цього, але я знайшла для себе таку от лазейку, це купляти на сайті Net-a-Porter. Net-a-Porter, якось так. У мене є, знову ж таки, відео, я показувала, як я замовила Skims, як мені воно приїхало, як правильно замовити. Ось все буде ось по цьому посиланнячку, ви можете піти і подивитись. І тому там є моменти, коли прям добрі знижки, ну, по типу там 40-50%. Але зазвичай там речі Не супер дешеві, але дешевше, ніж можуть бути на офіційному сайті, можливо, от якось так я вам поясню. І останній на сьогодні сайт, як на мене, перлина цього відео, це сайт під назвою The Outnet. І тут просто шалені знижки. Тут дійсно знижки по 70-80%. Просто подивіться на ці ціни. Це, наприклад, ціни на Jacquemus. І я прям, ну, приємно вражена була, коли це все бачила. Це прям вау! Але важливо сказати, що, як ви бачите, ціни тут дуже солодкі, і тому, коли ви будете, речі розбираються просто як гарячі пиріжки. Тому треба постійно, постійно дивитися щось нове, постійно контролювати, що вам там приходить, ну, що там оновлюється постійно. Якщо ви щось побачили, то це потрібно одразу купляти, не думати, що о, я прийду сюди через місяць і воно тут буде мене чекати. Ні, не буде. <laughs> Тому тримайте це в голові. От. Я сподіваюся, що вам було корисне і цікаве це відео, що це таке наше з вами вперше вводне, спокійне, трішечки інформативне, трішечки більше про побалакати відео. Буду безмежно вдячна вашій підтримці. Для мене це дуже важливо. Тому до нових зустрічей.